Красота. Річка Тетерів, як і казав, просто подивіться. Бомбезний вид. Гарна місцина, щоб приїхати душою, я б сказав би, відпочити. Звуки живої природи, річечка, ну, бомба. Хто відпочиває в містах і хоче там, як кажуть, по-справжньому відпочити від всіх турбот, роботи і так далі. Ви так не відпочиваєте, як в таких місцях. Це по факту. Давайте поговоримо за мотоцикл. Що хочу за нього сказати. Я казав, що буду дивитися за вилкою. Ніхто нічого під відосом, де я замінював мастило, не казав мені за вилку, а там був такий, я б сказав, трішечки. Ну, коротше, потекла трохи. Праве перо, якщо з цієї сторони дивитися, то, в принципі, порядок, нічого не тече, не знаю. Може, щось попало, та підсальник. Трошечки був момент такий. За заміну мастила там писали, що масла не можна змішувати. Скажу свій коментар, що можна, я вже говорив, головне, щоб основа була однакова. Полусинтетичне. Там писав мені підписник або глядач каналу, що густе мастило буде нижче, а те, що рідкіше, я так розумію, буде вище. То самі розумієте, що в динаміці, як всі агрегати будуть двигуну працювати, там все змішується воно. Звичайно, в стані спокою там може бути такий момент, але все воно змішується. Був коментар, чи тягнеться сильно цеп. Скажу так, фірма ес еф ер, її радив Віктор з каналу Extreme Travel, і можу сказати, що в принципі вона тягнеться, як і та, що була штатна з заводу. Не знаю, чим вона йому сподобалася, але... Ну і того, що тільки, мабуть, золота, не знаю. Хочу все-таки ще раз звернутися до вас, друзі, за таким, получається, коментарем, от ви щоб сказали, за клапани. Уже дев'ять тисяч, грубо говоря, пробіг, ні разу та не лазив. Хто що от скаже, ви регулюєте тоді, коли там падає тяга або ще якісь моменти, чи просто катаєтеся, поки не буде якийсь пробіг, що ви самі туди дивитеся, щоб порегулювати їх, щоб був порядок. От ваша позиція. Чи зразу регулюєте їх, коли є якась проблема, що там, не знаю, тяга впала або ще щось, більший розхід бензину. Чи просто по регламенту дивитеся, щоб був порядок. Бо я не знаю, в принципі, можна глянути, але на це треба час, якого в мене дуже мало. Ну і дам такий коментар за підвіску ка пе те, щоб підзакрити, в принципі, цю тему, оскільки за мотоцикл сказати нічого не можна, порядок повний.
Дивіться, отака місцевість. І мот, в принципі, ну, веде себе нормально, але все одно дубовата підвіска. Я вже перекатався на різних мотоциклах і можу сказати, що є м'якші навіть туристи. То тут прийдеться змиритися. Але у малокубатурника, такого як Lifan K P T двісті, вже є дуже багато фанатів, я б сказав би, людей, які катаються, подорожують. В принципі, це єдиний турист, я вам навіть можу сказати, який цікавий багатьом людям, на якому реально люди подорожують. О, є такий мотоцикл, як Shineray X-Trail двісті п'ятдесят. Щось на ньому не блога я не бачу, не чую від людей, що на ньому там подорожують. На КПТшки, як правило, беруть, мені скидуть підписники, там туди їздив на сто, на триста, на шістсот кілометрів. І люди радуються. В принципі, малокубатурник радує цих людей. Так що тільки хвальба в сторону КПТшки, як бюджетного туриста, хоч і з дубовою підвіскою, хоч і з сімнадцятими колесами, але в принципі людей це не зупиняє. Того, що є штатна багажна система, є посадочка просто така заряджена і можна на дуги поставити до фари. А що ще треба для туризму? Як для такого мотоцикла, малокубатурника. Пишіть ваші думки, ваші поради, буде на зв'язку. Новий відос вже буде з новим звуком, де буде краща якість. І саме основне, що я вже зможу їхати на ходу і давати коментарі, оскільки це підлічний мікрофон, який можна закріпити в шолом. На зв'язку. Он диви, який апарат справа. Китайське виробництво.
Да.
Скажеш, що мотоциклу вже третій рік.
Ти з рук його брав чи новий?
Новий. Да.
Ну, третій рік, ти що так багато на ньому їздив?
Уже майже десять тисяч пробігу. десять тисяч. Один циліндр, двісті кубиків. двісті кубовий двигун. І он, бачиш, такі фари на дуги поставив, щоб краще на дорозі була видимість. Да, сам. Ну таке держиться, я там кріплення саморобні робив. Не знаю, я за ним цяцькаюся, щоб в мене він був стан відповідний, хоча кажуть, Китай ламається. У мене нічого не поламалось десять тисяч. От десять тисяч пробігу я нічого не поламав на ньому.
Це, це скоростя.
Да, да, лапка.
Це так воно тут переключає.
Ну да, перша вниз іде, нажимати треба, остальні вгору. Нейтралка між першою і другою. Це таке, наскільки я знаю, на цьому, на їжах старих.
Да.
Колеса такі немаленькі, да? <laughs>